Дружина Максима Неліпи Тамара вперше розповідає, чому не була на його похороні, а також чому не приїхали діти, щоб провести батька в останню путь. Ба більше, Тамара в ексклюзивному інтерв'ю для видання oboz крапка ua приголомшує розлученням з Максимом Неліпою.
Я розумію, що час не повернути, але коли мені хтось зі знайомих написав, якби ви не розлучилися, він би був живий. Мені стало так прикро, тому що розлучення – це останнє, що я могла припустити в нашому сімейному житті. Я завжди намагалась, щоб йому було комфортно і на роботі, і вдома.
Що стало справжньою причиною розриву та які стосунки пов'язували Тамару і Максима до останніх днів, розповім вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобання, підписуйтеся і включайте дзвінок. Також нагадую, що у нас триває збір на автівку для сто третьої бригади шістдесят третього батальйону. Запрошую кожного глядача та глядачку долучитися до цього збору. Маленьких донатів не буває, посилання в першому коментарі.
Прихистили, зігріли українських жінок, хай вас береже з Україною Бог.
Це Макс, це дуже талановита людина, і а, мені дуже шкода, що, а, що там останні роки відбулося з його кар'єрою.
Також поговоримо про кризу середніх років Максима Неліпи та чому його так сильно підкосила раптова смерть акторки Марини Поплавської.
Дітей народжуйте, виховуйте їх, вчіть їх любити Україну так, як я люблю вас. Тому що любити Україну потрібно не язиком, навіть не мовою, а серцем і душею.
Тамара Неліпа сьогодні розповість також про зв'язок між Мариною Поплавською та Максом, що їх пов'язувало,
Вона прийшла до мене в салон, з салону прийшла до мене перед Житомиром. Сказала, як я дуже хочу попасти в Житомир зараз, але не маю цієї можливості, тому що знову зйомки, знову все, нам треба бути утром на місці.
та про рішення долучитися до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому році і про хворобу, яку приховував від усіх.
Знаходив оцей позитив і знаходив, як що сказати, не задумуючись ні про що, да, і воно в нього йшло від душі, тобто він говорив, і це перетворювалося на якісь шутки, да, на якісь посмішки, і е, ну, всім було весело, ясно, тому що він завжди веселив всіх.
Яскравий, харизматичний та енергійний. Саме таким запам'ятався Максим Неліпа для мільйонів глядачів.
Доброго ранку всім! Знову субота! Знову вітаю я вас, Макс Неліпа.
Він здобув шалену популярність у двохтисячних завдяки участі в ка ве ка, ведення шоу «Програй мільйон», «Підйом» та «Танці з зірками».
Улыбаться, но станцевать так, как он сейчас танцует, то есть и бедра, и ножки, <laughs> супер.
Актерское мастерство более выражено у него.
Берет партнершу на гитаре, еще вот эта его мимика.
И старые, как бы там что-то с молодостью связано.
Олена Шоптенко, партнерка Максима Неліпи на шоу «Танці з зірками», емоційно відреагувала на його загибель на фронті. За всі ці роки війни серед тих, кого я знала особисто близько, не було загиблих на фронті. Сьогодні відчуваю невимовний біль. Загинув під час бойового завдання мій партнер у «Танцях з зірками» Макс Неліпа. Мої співчуття родині Максима, дуже важко підібрати слова у таких випадках. Вічна пам'ять герою. Попрощатися з Максом Неліпою прийшли зірки українського шоу-бізнесу та українська влада. Зокрема, телеканал «Київ» показав фрагменти, що з Неліпою прийшли попрощатися ведуча Марічка Падалко, яка напередодні зазначала, що мріяла записати інтерв'ю з Максимом, однак командування не давало згоди. Також камери зняли, як попрощатися прийшов і Олександр Педан, і Костянтин Грубич, сценарист Андрій Чевурін, актори Дизель-шоу Яна Глущенко. Також прийшов Євген Крутоголов та Євген Гашенко. В останню путь Неліпу провів і співак Віталій Козловський, а також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Телеведучий Анатолій Анатолійович разом з сім'єю також прийшли на похорон Максима і зазначили, що дуже сумно з цієї втрати. Сам телеведучий поділився ось цими кадрами прощання з Максимом Неліпою. Справжньою несподіванкою на церемонії прощання стало те, що дружина Максима Неліпи Тамара не приїхала на похорон, також не приїхали і його діти, аби провести батька в останню путь. Нагадаю, Максим Неліпа одружився з Тамарою у дві тисячі третьому році. Вони познайомилися на фестивалі «Таврійські ігри» в Каховці, де Максим несподівано привіз додому свою майбутню дружину. Їхній шлюб тривав понад двадцять років і став прикладом довготривалої та гармонійної родини. У дві тисячі тринадцятому Максим і Тамара відзначили свою рожеву річницю – десять років шлюбу. Тамара згадувала, що в перші роки їхнього спільного життя ревнувала чоловіка, хоча він ніколи не давав для цього підстав. Вона також зазначала, за десять років шлюбу у них не було жодної серйозної сварки, що свідчить про їхні міцні та гармонійні стосунки. Вони виховували двох дітей – сина Артема дві тисячі четвертого року народження та доньку Марію дві тисячі десятого року народження.
Максим часто ділився сімейними моментами в соціальних мережах. Зокрема, публікував фото з дітьми, що свідчить про його глибоке батьківське почуття та любов до родини. Їхня історія була прикладом справжнього кохання, підтримки і відданості один одному навіть у найскладніші часи. Тому той момент, що Тамара з дітьми не з'явилася на похороні, кинув тінь сумніву на їхні стосунки. І, власне, сьогодні в інтерв'ю для oboz точка ю а Тамара розповідає, що вони розлучилися ще декілька років тому.
Ми з Максом не раз жартували з цього приводу. Чому посварилися, пам'ятаєш? Ні, і я ні, але ти все одно вибач. Однак, якщо підсумувати зараз, коли минуло вже стільки років, мені здається, що в той час просто багато чого наклалось. Був момент, коли його дуже підкосила смерть Марини Поплавської. Останні півтора року, коли працювали в дизель-шоу, ми з нею дуже подружилися. Коли їхали на гастролі, Макс сідав поруч в автобусі. Вона говорила: «Максику, давай розповідай».
Нагадаю, Марина Поплавська, українська акторка і учасниця дизель-шоу, трагічно загинула вранці двадцятого жовтня вісімнадцятого року у Д Т П. Водій автобуса, за попередніми даними, перевищив швидкість понад сто кілометрів за годину, що могло стати однією з причин трагедії. Хоча водій цю версію заперечив. Водій Михайло Манюк також відкинув і звинувачення в тому, що він заснув під час кермування автобусом.
Артистка бідкалася, що погано почувається. Михайло каже, відволікся на неї і не побачив у темряві вантажівку.
Я посижу возле тебе, поговорю, може буде легше. Потім стала на коліна, прогнулась, витягнулась, каже, спина болить. Може, я трошки відвлікся на неї. Коли я хотів здійснювати обгон його, ззаді я побачив бокове зріння огні. Я злякався. Викрутив руля вправо і став на тормоза, екстрені торможення. Все.
Святошинський районний суд Київської області у двадцятому році визнав винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху водія автобуса Михайла Манюка. Йому призначили покарання у вигляді п'ять років позбавлення волі, але звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном в три роки. Також суд позбавив Манюка права керувати транспортними засобами на три роки. Усі актори пережили шок, дехто з них також потрапив в Д Т П, в аварію в цьому автобусі, однак змогли вижити. Макс Неліпа також був учасником цього гумористичного шоу. За словами Тамари Неліпи, смерть Марини Поплавської стало справжнім випробуванням для її чоловіка, а також емоційне вигорання та фінансові труднощі.
Потім почалася криза середнього віку. Чого я домігся у свої роки? Крім цього, у нас були кредити, деякі питання з квартирою. Загалом усе з усіх боків. У якийсь момент він поїхав на базу відпочинку під Києвом і сказав: «Поживу на природі», і запитав: «Ти зі мною?» «Не можу», відповіла.
Тьомі п'ятнадцять, Маші дев'ять, і він оселився там сам. Багато друзів їздили, просили повернутись. Він: я втомився, буду тут писати та рибалити. Я розумію, що час не повернути, але коли мені хтось зі знайомих написав, якби ви не розлучилися, він би був живий. Мені стало так прикро, тому що розлучення – це останнє, що я могла припустити в нашому сімейному житті. Я завжди намагалась, щоб йому було комфортно і на роботі, і вдома.
Тамара зізналася, що після вступу в Збройні сили України Максим Неліпа запропонував їй відновити стосунки. Пряма мова.
Були моменти, коли ми жартували про те, що, може, потрібно спробувати знову. Пам'ятаю, перед Новим роком зідзвонювались. У нього був дуже гарний настрій. Його відпустили на побувку, гостював у наших друзів. І він: «А давай». Я відповіла: «Давай спочатку закінчуй війну».
Нагадаю, Тамара Неліпа з двома дітьми після початку російського вторгнення в Україну двадцять другого року виїхала в Ізраїль. Перебуває вона там досі. Вона також зізналася, звістка про загибель Максима травмувала як її, так і їхню доньку Машу, яка має проблеми зі здоров'ям.
Мій двоюрідний брат написав моєму сину. Ми з Машею були в іншому місті. Нам зателефонував Артем. Було шумно, я не чула. Голосно питала, хто загинув. Донька подивилась на мене, а я крикнула: «Маша, ні!» Зараз мене дуже багато хто запитує, чому ми не були на похороні в Києві. Відповідаю, це неймовірна травма і для мене, і для Маші. Вона приїхала в Ізраїль із заїканням через обстріли. Ми дуже довго боролися з цим, і я не знаю, як би її психіка відреагувала на підвищену публічну увагу під час прощання. Але, треба сказати, уберегти все одно не виходить. Діти все читають та чують.
Син Максима Неліпи Артем служить в ізраїльській армії. Чому так? Тамара не пояснила цього, однак вона зазначила, що перший до Києва приїде син Артем, який служить в армії Ізраїлю, а пізніше вже приїдуть вони з донькою.
Приїдемо тихенько, без зайвих очей попрощаємось.
Тамара зазначила, Максима поховали на Байковому цвинтарі. Для нього міський голова Києва Віталій Кличко виділив окреме місце.
Всім міцного здоров'я та перемоги для України! Я Максим Неліпа, в минулому телеведучий та шоумен, зараз командир розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ. Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському напрямку. Серед основних потреб критичною є нестача автотранспорту.
Тому, друзі, також прошу вас долучитися до збору на автівку. Посилання у першому коментарі. Маленьких донатів не буває. Також зазначу, що дружина Максима Неліпи розповіла і про його хворобу, про яку мало хто знав.
Ми дуже вдячні родині Володимира Гройсмана. Його дружина допомогла з лікуванням в Ізраїлі. На той час в Україні перепробували всіх лікарів. Напевно, років зо два тривала боротьба. Максу нанесли на зйомках дуже неякісний грим і почалися проблеми зі шкірою обличчя. Це можна помітити, якщо придивитись на його публічних фото того часу. Завдяки ізраїльським лікарям ми дізнались, тієї страшної хвороби, яку намагались лікувати в Києві та взяти великі гроші, немає.
Тамара зізналася, що Максим хотів працювати на телебаченні і продовжувати свою творчу кар'єру. Вони робили спроби, але, на жаль, виявилися неуспішними. В останні роки Неліпа був незатребуваний у своїй професії.
Казав, що нікому не потрібен, роботи такої, на яку він заслуговував, немає, але ми пережили разом той період. Ми написали чотири серії для «Одного разу під Полтавою», намагались створювати щось своє. У нас уже був досвід, ще коли Володимир Зеленський керував телеканалом «Інтер», створили крутий проєкт «Звідки руки» про наших сучасних винахідників. Щоправда, телешоу не зайшло, а ми вклали туди чималеньку суму своїх коштів. Максу дуже хотілося що-небудь таке робити. Він дуже творча людина, весь час шукав себе і віддавався роботі сповна. Згадайте тільки танці з зірками. Людина, яка ніколи в житті не танцювала, за короткий час стільки всього видала на танцполі.
Вот это его мимика.
И старые, как бы там что-то с молодостью связано.
Замысел красивый танца, как бы не просто танец, это история.
Танці з зірками два.
Тому ще до війни Максим Неліпа змушений був шукати нову професію. Він працював інженером-програмістом у зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Уявіть собі, про це повідомило на своїй сторінці у Фейсбук Державне агентство України з управління зоною відчуження. На останньому місці роботи Неліпа забезпечував безперебійне функціонування комплексної системи радіаційного моніторингу та раннього попередження підприємства в напрямі інсталяції, налагодження та оптимізації системно-програмного забезпечення, прикладних програм і здійснював їхній супровід, працював над впровадженням інформаційних систем. Також працівники зазначають, що він вирізнявся сучасним підходом до вирішення питань і активно використовував свій інженерний потенціал і знання для ефективного розв'язання поставлених завдань. Також співробітники зазначили, що в нього жодної зірковості не було. Він спілкувався з усіма на рівних, разом з усіма в понеділок їздив робочим автобусом із Києва до зони відчуження, разом з усіма в четвер повертався з Чорнобиля назад до Києва. Як і інші працівники, харчувався в їдальні «Енергетик».
Зазначив Кірєєв, гендиректор Д С П «Екоцентр». Життя Максима Неліпи – приклад мужності, гідності і самовідданості. Він залишив не лише вагомий професійний слід, а й глибоку повагу та любов усіх, хто мав щастя працювати і спілкуватися з ним. Його доброзичливість, чесність, спокійна сила духу і готовність завжди прийти на допомогу назавжди закарбовані в нашій пам'яті. Максим Володимирович загинув як справжній герой, захищаючи Україну і наше майбутнє. Ми вічно будемо вдячні йому за цю велику жертву. Світла пам'ять про Максима Неліпу назавжди залишиться в серцях колег, друзів і всіх, хто мав честь його знати. Вічна пам'ять Максиму Неліпу та героям України, які загинули у бою з російськими окупантами. Вічна слава тим, хто бореться. Дякую, друзі, що додивилися. Ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі.